Сьогодні ми з ним обговорювали, які ми можемо подарунки приготувати дітям на Святого Миколая. Цього року ми вперше це будемо святкувати раніше, ніж завжди, тому що у нас об'єднане Різдво, і, відповідно, Святого Миколая ми будемо з шостого грудня вже святкувати, а ми ще не готові. Mm. І ми сьогодні з ним говорили, що ж ми можемо дітям подарувати. Тобто в Україні традиція, діти отримують подарунки від Святого Миколая, а вже на Різдво ще треба подарунки думати, а потім Новий рік. Тобто в нас зараз є що обговорювати. Ми не знаємо, як ми поки що не дійшли згоди, що робити. А вже ж я завжди ділюся з ним новинами про дітей, хто там як в школі, в університеті, хто що там утнув. І от дійсно намагаємося, коли ми проводимо час разом, здебільшого присвячувати його тільки таким темам, які нас повертають в нормальне життя, хоча б на кілька годин.